Перший день. Розважання. Святий Тадей – опікун знедолених. Святий Юда Тадей, як знаємо, придбав у Бога особливий привілей спішити з порятунком на заклик людей, доведених до розпачу. Згадує про це свята Бригітта, якій з'явився Ісус Христос і доручив їй молитися до святого Тадея у всякому горі й біді. Цей великий святий, такий близький Ісусові, не залишає нікого, хто звертається до нього з допомогою в розпуці і вимолює ласки. Цей могутній покровитель ніколи не підводив. В цьому переконалося багато людей. В журналі «Посланець Найсвятішого Серця» було опубліковано статтю про те, що одна особа звернулася до святого апостола Тадея в безнадійній справі, обіцяючи 12 служб Божих за душі в чистилищі, і дочекалася щасливого свого прохання. Отже, нехай ніхто не втрачає надії, а віддається під опіку святому Тадеєві з повним довір'ям, гаряче молиться і буде вислуханий. Постанова. Постановляю в кожній потребі звертатися до святого Тадея, щоб забезпечити собі заступництво і покровительство не лише протягом всього життя, але передовсім у годині смерті. Святий Тадею, відкриваю перед тобою свою душу і серце. Оце слабну я в життєвій боротьбі, падаю під тягарем турбот, які пригнічують мене до землі, наче важкий хрест. Ти бачиш добре, що мої сили ослабли, і остання надія покидає мене, залишаючи в присмерках розпуки. В цій годині смутку і відчаю прибігаю до тебе, благаючи Твого заступництва перед Богом. О святий Тадею, опікуне знедолених, не покидай нас. Поспіши на порятунок, вислухай мої прохання і виєднай у Бога те, про що я тебе в цю мить прошу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.